Передусім просимо, власне, проаналізувати, розповісти про те, якою є зараз обстановка на півдні. Цікавить Маріуполь, Бердянськ і околиці в першу чергу. Власне, знаємо, що там тривають зараз наступальні дії. Просимо поділитися тим, що можете сказати, без шкоди, звичайно, для наших Збройних сил і для нашої країни.
Ну, до Маріуполя і Бердянська, скажімо так, ще у нас є певний шлях, а іменно, якщо говорити про той напрямок, це десь 80 кілометрів північніше від них. Якщо говорити про те, які дії відбуваються, то зараз у нас так розділено. На сході більше намагаються активізуватися противники, намагаються нас продушувати, тому що їх завдання, скажімо, захопити території і зробити для себе краще, для того, щоб потім адміністративно захопити всю Донецьку область, ніхто не знімав. На напрямку Запорізькому вони ворог в обороні і намагається стримувати наші війська, які поступово там метр за метром намагаються продавлювати його і, скажімо, виходити на позиції. Але, звичайно, те, що ворог там створив серйозні лінії оборони, ми бачимо, ворог там закопався, ворог стягнув туди сили, скажімо так, то нашим силам оборони важко це робити, але вони роблять це для того, щоб прорвати як мінімум першу лінію.
Пане полковнику, відповідно, хотів би вас розпитати про оцю от багатоешелоновану лінію оборони ворога. Наскільки вона перекривається артвогнем і загалом, наскільки ця тактика може спричинити до суттєвих оперативних змін? Так розуміємо, що наші артилеристи блискуче відпрацьовують по різних логістичних цілях, вузлах і так далі, і так далі. Але ще історія, так би мовити, про знищення першої, другої лінії оборони.
Ну, тут ви праві, ворог дійсно створив глибоко ешелоновану оборону, розуміючи, що для нас це є стратегічним напрямком, там не треба бути великим стратегом, щоб, дивлячись на карту, не зрозуміти, який напрямок для нас буде найкращий і який буде найгірший для ворога. Я думаю, вони, стоячи за картою, навіть Шойгу, який в військовій справі мало що розбирається, і характеристику йому навіть Пригожин дає, який теж в військовій справі мало що розбирається. Тому вони розуміють, що для них який напрямок є найнебезпечнішим. Вони створили там цю лінію, і її досить складно подолати. Це ми пам'ятаємо, як на початку війни, як ворог забирав нас великі території досить швидко, тому що у нас не були побудовані лінії оборони. І потім ворог, коли наступав на нас і не думав про побудову лінії оборони, І таким чином ми контратакували, забрали Харків і створили умови щоб забрати Херсон. Але оця передишка, скажімо так, зимова, дала ворогу можливості створити серйозні лінії оборони. І це вже, я вважаю, зараз почався новий такий етап війни, коли оборона побудована і з нашої сторони, і зі сторони ворога. І тепер таких масивних там атак, контратак дуже складно домогтися, щоб відразу забирати такі великі території. Щоб вийти на оперативний простір, спочатку треба саме пройти ці лінії, а їх треба проходити метр за метром.
Пане полковнику, щодо, власне, контрнаступу і щодо ударів по містах, які давно вже окуповані, власне, Луганськ, Донецьк, регулярно ми чуємо про бавовну там. А вчора, бодай же, журналісти, наші колеги зі «Схем» опублікували фотографії, на яких зафіксовані результати обстрілів, які проводили Збройні сили України, власне, по базах окупантів. Це поблизу Генічеська, це трошечки вище від, буквально другий населений пункт, друге село, трошки вище від тимчасово окупованого Криму. Така бавовна, такі обстріли, що вони можуть на тривалу перспективу дати нам у військовому плані?
Ну, ми знаємо, що така зброя – це зброя не тактичного рівня, а мінімум оперативно-тактичного, яка дозволяє знищувати а) це резерви противника, б) це його логістичні, скажімо, штаби, його логістичні центри, які є. І третє – це штаби управління, без управління будь-які, скажімо, очікувати будь-яких нормальних дій, будь-якого угруповання це неможливо. Тому дійсно бойові дії максимум ідуть на передньому краї. Це ті, що тактичні зіткнення артилерії, стрілецькі бої, зіткнення солдат між собою. А те, що роблять ці ракети Long Range, там далі там 40 кілометрів 50, це працюють на перспективу для того, щоб змушувати противника не йти до наступу або бачити, що в них в тилу горить, і це впливає і як на морально-психологічний стан, так і на забезпечення. І коли противник бачить, що ми досягаємо таких цілей на таку глибину, звичайно, противник вимушений відводити ще далі свої війська, а це, звичайно, краще і резерви далі відводити, а це, звичайно, краще нам потім буде проривати оборону, знаючи те, що противник досить швидко не зможе поповнити ці перші ешелони своїми військами. Тому це дуже важливо.
Пане полковнику, так, ми розуміємо, <clears throat> що відбувається зараз тестування того, що називається там, не знаю, перша, друга лінія оборони.
Чи це є...
Загалом йдеться про оперативне розташування нашого ворога. Так, про це говорять всі західні Ну, шановані, мається на увазі, експерти. І розуміємо так, що ніхто не збирається пороти так звану гарячку, ну, крім тих людей, які просто нічого не розуміють стосовно лінії фронту. Але розуміємо, що знищення ворогом греблі Каховської ГЕС також впливає на оперативну ситуацію в регіоні. І, власне, відповідно, хотів би вас розпитати, як зараз помінялася ситуація, як вона може помінятися впродовж найближчого місяця. Розуміємо, що тоді вже болото підсохне.
Ну, дивіться, тут буде, от ви праві в тому, що воно дійсно поміняється, тому що зміниться взагалі ландшафт, а будь-яка зміна ландшафта, вона впливає на зміну бойових дій, да, будь то там, скажімо, холмиста, гориста якась місцевість, або це пустельна місцевість, або це водяна місцевість, вона сама диктує, як мають проводитись, за якими правилами мають вестись бойові дії. Тоді вже тут були до підриву Каховської ГЕС противником, були вже установлені певні правила, були артилерійські дуелі, ми знали ширину на кожному напрямку річки, де можна бути, де не можна, де безпечно, де небезпечно, де стоять їх станція радіоелектронної боротьби, де стріляють снайпери. І коли підірвали вони ГЕС, звісно, все помінялось. Казати зараз на 100%, як зміниться в подальшому, ми не знаємо, бо ще не до кінця бачимо наслідки цих підривів. От що головне. Але вже зараз бачимо, що там десь противник починає підтягувати, де вода зійшла назад свої підрозділи і техніку, десь починає посилювати, десь починає на висотах противник засідати. Десь бачимо, що ми могли, як тільки була аварія, це сталася катастрофа, ми могли з лівого берега забирати людей і привозити лодками. Буквально на третій день противник уже посадив своїх снайперів і кулеметників і почав обстрілювати на наших очах наші підрозділи разом з цивільними, почав просто їх обстрілювати. Ми бачили перехоплення, коли вони там між собою говорять, давай впусти їх, потім стріляй. Та там цивільні, та будуть знати, як типа з укропами їхати. Ну от в такому форматі вони використовували. Тому зараз вже змінилось, артилерійські дуелі продовжуються, змінилась місцевість, і зараз будується взагалі формат, як далі тут будуть проходити бойові дії, в залежності від того, зійде вода, не зійде, буде швидко висохне, не швидко висохне, будуть промілені в Дніпрі там вище, ніж Херсон, або не будуть. І від цього вже будуть мінятись бойові дії і прийматися рішення на подальше їх ведення.
Пане полковнику, нарешті наша держава отримала інформацію, дізналася завдяки розвідці, де перебувають 11 військовополонених, яких РПЦ передала начебто Угорщині. Чи вже, власне, є інформація і можна її оприлюднити, де саме знаходяться ці люди і коли вони зможуть потрапити в Україну?
Ну, такої інформації ще немає. Це, я думаю, має заявою вийти як мінімум наш або ГУР, який цим безпосередньо займається. Я думаю, що в них ця інформація є в повному обсязі. Тут головне не нашкодити і, ну, зробити все, щоб там ця операція пройшла до кінця.
Пане полковнику, відповідно, хотіли би вас розпитати про ситуацію на Донбасі. Велика Донецька битва, розуміємо, протяжність надзвичайно велика. Ситуація на окремих оперативних напрямках також є різною, але просили би вас також розгорнуто оцінити.
Противник продовжує. Це якраз Донбас, це те місто, якщо ми беремо південь Херсонщини, Запоріжжя і от Донбас, ну, можна і Білгородський фронт також взяти. І от саме тут противник на східному напрямку, він саме більше все-таки продовжує атакувати. Там ми його, в принципі, великі зусилля, скажімо, стратегічні, там оперативні зупинили, але вони все рівно продовжують продавлювати. Найзапекліші бої це там Мар'їнка, Авдіївка, на Бахмутському напрямку, скажімо, теж ідуть бої, але все ж таки найзапекліші саме на цих напрямках. Ворог намагається покращити свої позиції, взяти більше території для того, щоб вийти на кращі позиції з подальшим, скажімо, продавленням нашого фронту, як вони це люблять, за рахунок своїх сил, за рахунок, там, скажімо, особового складу. Тому ми спостерігаємо.
Делімханова зачепили, до речі, пане полковнику?
Ну, ви ж бачили, що там чеченці збирались іти його десь шукати, навіть готові були кинути позиції. Тому тут, я думаю, що...
Ну, просто інфа пролітала, що накрили кортеж, і там вже порахували кількість двохсотих, там йшлося на десятки, якщо не на сотні, перевірити це діло ми не могли.
Ну да, підтвердженої інформації немає.
Офіційних коментарів теж не було. Угу.
Да, зараз просто там видумувати, да, чи ні. Така інформація є, але вона не підтверджена. Поки вона не підтверджена, вона не може бути там правдивою, або я їй не можу сказати, що да, дійсно так є.